Всім привіт! Зразу хочу сказати, що це відео буде корисне тим, хто шукає житло в Чикаго або цікавиться цінами на оренду. Бо я буду скоро переїжджати зі свого апартменту. Тут буду жити ще до кінця грудня. І якщо вас зацікавить цей варіант, то, будь ласка, пишіть, я дам інформацію своєму орендодавачу, та ви з ним зв'яжетесь та заберете апартмент. Щодо райончику. Райончик спокійний, ніхто ні в кого не стріляє. Неподалеку тут є пошта, поліція, пожежна станція та купа магазинів. Є гарний італійський магазин продуктовий, це Капутос. До італійського то можна навіть пішечка сходити. Щодо також ще цієї ерії. Тут є гарний парк, Централ Парк. Він невеличкий, правда, але в ньому проводиться влітку багато різних івентів. Наприклад, там є, навіть ставлять кінотеатр під відкритим небом ввечері. Також якісь там ярмарки їжі, безкоштовні тренування йоги і тому подібному. То кому то цікаво, то будь ласка, парк отакий. Також біля мого апартменту знаходиться зразу станція поїздів. Це дуже зручно в тому плані, що ви можете легко добиратися куди вам треба. Але незручно те, що воно оце так гудить, зараз побачите. І почуєте. Побачите та почуєте. Значить, тут знаходиться станція, а вже тут зразу апартменти. Як кажуть, людина до всього звикає, тому можна звикнути і до цього звуку. Є один нюанс, що вони гудять до певної години. Там, я так розумію, до 10-ї вечора і починають, якщо їдуть зранку, то з 6-ї ранку починають гудіти. Що типа Попереджують, що їде поїзд. Можна вийти, не знаю, каву попити з термосом, пограти в шахи. Дуже також зручна розв'язка. Звідси їхати до даунтауну Чикаго хвилин 20. Хайвей 290 також недалеко знаходиться. Це буквально, може, в 10 хвилинах, чи щось 10 хвилин до хайвею їхати. Що ще? Та ніби все розказав, давайте я вам просто покажу парк та будемо переходити до мого апартменту. Тут ставиться цей кінотеатр, про який я вже сказав. Коли проводять івенти, тут все в столиках, вулицю перекривають. Сніг зривається. Ну, бачите, в Чикаго вже зима дуже близько. Цей чувак, State Police, живе тут. Весь час ставить свою машину. Тож вам нічого тут не загрожує, це точно. <laughs> За 5 років, скільки я тут живу, нічого не трапилось, нічого ні в кого не вкрали з цих апартментів. Сміття викидувати в ці контейнери. Мій то, типу, як другий поверх. Я живу на другому поверсі. Це такий гараж. То вже краще гараж, що не на вулиці, бо буває, якщо ставлять машини на вулиці, хтось криво або п'яний якийсь може проїде, то вам пошкодить машину. Це вже файно, що машину ставити в дворі. Ну що ж, ходімо до мого апартменту. Це у нас пошта тут така. Так, ми заходимо зразу. Це така зала, як називається в Америці Living Room.
Ви не лякайтесь на ці баули. У мене зламався трак, то я всі речі забрав. Та ми вже трохи на чемоданах, тож вже складаємо потихеньку речі. Це все ми забираємо, а лише оце одоробло ми брали, я купляв його в інтернеті, і я пам'ятаю, як я його сюди заносив, тож або я беру пилу, розділяю цей диван повністю напополам та виношу на сміття, або залишаю тим, хто тут буде жити. Так-то непоганий диванчик. Ці речі ми будемо забирати, телевізор також. Це тут кондиціонер. Кухню то, звичайно, що я не забираю. <laughs> Холодильник залишаю. Це у нас така кухня. Кухня, це у нас спальня. Таке, тут моє якби ніби робоче місце, монтую тут відео. Тож є пространство, якщо хтось ставить кровать, то бачите, скільки є місця. Зразу ми тут бачимо, чи ніхто не лізе в нашу машину. Ну, другий поверх, до речі, непоганий. Там є на першому, то як, типу, як підвал, там вже не дуже. Ну, тут для речей є місце. Так, у нас тут ванна. Ми заходимо туди. Туалет, ванна. Ну, звичайно. Душова. Так, що ще я вам не показав? А, до речі, також є стиралка, вона знаходиться в підвалі, стиралка і сушилка. Я точно не пам'ятаю, скільки коштує, там кидаєш кводри. То щось ніби чи 2,75, що попрати, і там 2 бакси щось буде коштувати висушити одяг. А щодо комуналки, ми платимо десь тільки за світло. За газ, за воду ми не платимо. Світло десь приблизно виходить 40 доларів, до 40 доларів, 35-40, то дивлячись, що ви використовуєте. Так, квартира коштує зараз ця 1200 доларів. 5 років тому, як тільки ми сюди заїхали, вона коштувала 900 доларів. Потім через 3 роки нам лендлорд Повисив на 100 доларів, ми платили 1000 доларів. І зараз буквально десь 3 місяці, не півроку назад, він каже, що все подорожчало. Чуваки, треба платити 1200 доларів в місяць. Тож ця квартира коштує 1200 доларів в місяць. Так, давайте я вам покажу, де знаходяться стиралки та сушилки. Вони знаходяться в підвалі, тож тут не буде нічого гудіти. До речі, сусіди у нас мексиканці та американці. Українців нема. А, поляк тут ще живе на другому поверсі. Так. Це в нас пральня тут. Сюди ми закидуємо речі, які вам треба попрати. Сюди речі ми закидуємо, які треба висушити. Ну, це бак для сміття, якщо вам треба щось викинути. Та й таке бойлер тут стоїть. Це вам не потрібно. А, так, до речі, тут є ще... Також тут є місце ось для речей. Я тут поклав свій замочок. Це цей квадратик, це ваше місце квартири. Тут відмічено кожна квартира, де чиє місце. Що ж, народ, це все, що я хотів сьогодні вам показати. Кому треба буде інформація ще якась, не знаю, додаткова по цій квартирі, пишіть, щось підскажу, щось розкажу. Наразі у мене все. Всім пока.